EA Sports. It's in the game.
Впевнений, що цю фразу знає кожен любитель FIFA з самого дитинства. В когось вона викликає шалену ностальгію, хтось продовжує слухати її ледь не кожен день. Але мало хто знає історію її виникнення та створення саме в такому вигляді, в якому всі ми її знаємо. Хто ж є тим самим голосом? Як правильно звучить ця фраза? Скільки коштів заробила людина, яка записала її? В цьому відео ми розкриємо для вас усі секрети. До речі, я в дитинстві думав, що на заставці кажуть EA Sports to the game. Напишіть у коментарях, як чули цю фразу ви. А за підтримку у створенні цього відео ми дякуємо компанії Favbet. На Favbet завжди присутня широка лінія на кіберфутбол. Залишаємо в описі посилання на Favbet, за яким ви можете отримати бонус до 4,5 тисяч гривень на перший депозит. Компанія відправляє частину свого прибутку на прокачку тачок для ЗСУ і зараз готує партію з 10 залізних коней для наших збройних сил. Будь всередині гри разом із Favbet. Тож знайомтесь, це Ендрю Ентоні, та сама людина, яка каже:
EA Sports. It's in the game.
Свого часу ходила легенда, що цей голос є електронним. Але ні, це жива людина, яка змогла довести цю фразу до ідеалу. Час від часу в мережі з'являються відоси, де фанати впізнають легендарного диктора та просять сказати культові слова. Ендрю люб'язно погоджується.
EA Sports. It's in the game. EA Sports. It's in the game.
Мало хто знає, але спочатку ця фраза призначалася далеко не для фіфашки. Ентоні залучили до роботи з EA в далекому 91-му році, і вперше легендарна заставочка з'явилася у симуляторі американського футболу у 91-му. З того часу голос Ентоні можна почути в усіх іграх спортивного підрозділу Electronic Arts. Навіть із плином часу фраза спеціально не змінюється розробниками, а Ендрю Ентоні лишається суперзіркою в колах фанатів спортивних симуляторів. Ендрю живе в Канаді та заробляє на життя, чим би ви думали, звісно ж, своїм голосом. Він озвучує різні рекламні ролики. Голос в нього дійсно дуже крутий. І ось так, наприклад, Ентоні звучить, коли просто говорить.
I don't know who you are. And then when they convinced him, he came up with this whole line. It originally was, if it's in the game, EA Sports, it's in the game.
Найцікавішим в історії про виникнення цієї фрази є те, що за співробітництво з EA Ентоні не отримав не копієчки. При цьому сам він дуже тепло згадує цю історію. Ось як все було. Один з приятелів Ендрю працював в рекламній компанії, яка отримала замовлення від розробника ігор. Хлопчині запропонували спробувати озвучити кілька фразочок. Він погодився та зробив це для свого кентюрика по-братськи безкоштовно. Єдиний бонус, який отримав Ентоні за свою роботу, це плата за проїзд з Торонто до Ванкувера. На цьому комічність ситуації не закінчилася. Ендрю, виконавши цю роботу, банально забув про неї. В інтерв'ю він зізнавався, що навіть не розраховував, що оберуть його варіант, адже паралельно з ним записувалися ще біля десятка дикторів. А тепер уявіть собі, як здивувався Ентоні, коли друг його сина прийшов у гості з новою відеогрою, запустив її на приставці, і чоловік почув на заставці свій голос. Ентоні одразу ж зателефонував чуваку, який запросив його на ту озвучку. Приятель сказав, що хотів зробити для Ентоні сюрприз, тому не повідомляв його завчасно, що обрали саме його варіант озвучки. В інтерв'ю легендарний голос зізнавався, що це була найкрутіша робота в його житті, незважаючи на те, що він не заробив жодної копійки.
Я озвучував багато роликів, але той найкрутіший за всю мою кар'єру. Так тоді ігри виглядали дуже погано. Це зараз графіка наближується до реальності. Це круто, що з 92-го року мій голос з'являється у спортивних симуляторах, розповів Ентоні. Про легендарний голос не забувають і в EA. Інколи він з'являється на заходах компаній. Це стосується як івентів, пов'язаних з американським футболом, так і зі звичним для нас сокером. Наприклад, Ендрю Ентоні можна було побачити в якості почесного гостя на презентаціях різних частин FIFA. Ось так народилася ця легендарна фраза, і тепер і ви знаєте, як це було. Дякуємо вам за перегляд, підписуйтесь на Кіберфут і скоро почуємось.